Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці, в кадрі Oleg_Sizon. Це невеличке відео, все, що було більш-менш цікавого в невдалій щучій сесії. Так, я знав, що зарано, що на річці щука ще мовчить, вона трошечки ворушиться на ставках, а на річці зараз час ловити кленів, краснопера, окунів, щука ще на літніх місцях, з берега її не вполювати. Але дуже була велика нетерплячка. То я взяв контакта сім шість два ем ел ті, потужність п'ять двадцять, довжина двісті двадцять дев'ять, взяв трошечки різних приманок, подивіться, що з цього вийшло. Насправді це точка зимова. Велика яма, складні течії. Я не дуже сподіваюся тут увалити щось зараз, але хоча б придивлюсь на холодний час. десять грамів на номінал три вісім. Пошуковий монтаж. Корчів я тут не знаю, нічого не знаю. Зараз будемо все шукати та роздивлятись. Під водою якесь латаття одразу. Груба рослинність. Контакт. Ха-ха-ха. Я когось вполював. Це контакт. Він вполює де завгодно цю зелену потвору, яку навіть не треба піднімати підсакою. Я здивований, бо це не щучий час, але з іншого боку я не здивований, бо контакт. Чи врятувала ця щучка сесію? Вибачте, але поки що ні. чотириста грамів максимум. Тікай додому. О Боже.
Щось сталося дивне. Таке враження, що тут під берегом стояла більша. Вона вчинила атаку. Ну так, більше. Кіло плюс. Не екстремально більше. В самісінькому жабурині. Оце ми з вами зняли. А оце вже відео врятує. Я змонтую та покажу. В моїй практиці такого ще не було. Ось де стоїть зараз нормальна щука. Отут. Отут в жабурині. У неї ще літо. Наостанок я навіть перевірив прибережну зону декількома закиданнями воблера Міноу. Міноха ел бе вісімдесят, в принципі, у мене на окуня. Але щука сьогодні така, що якраз її розмір. Що ж, завершуємо. Вибачте, якщо не дуже це було цікаво, але я мав показати. Я мав показати те, що дуже здивувало навіть мене самого, як вона стоїть. Глибина тридцять сантиметрів, метр від берега. Вона стоїть, не боїться мене, на щось чекає. Чи жабів ловить, незрозуміло. Але зрозуміло, що треба зачекати. Треба зачекати десь декілька тижнів, в жовтні вона увімкнеться. А поки що завершуємо. Зі мною був контакт, він таки знайшов свою щуку. Зі мною була торбинка Шаптала ес де два та підсака Вестін. Все це ми ще з вами побачимо в наступних відео.